Шановні колеги, Victor Galasyuk, Радикальна партія. Ми маємо починати не з переліку підприємств, які не підлягають приватизації. Ми маємо починати з прийняття закону, який внесе поправки до процедури приватизації і забезпечить її прозорий спосіб, забезпечить продаж пакетів акцій на закордонних біржах через IPO, на різних закордонних біржах в залежності від того, що це є за масштаб підприємства. Коли це рішення щодо тих підприємств буде прийматися за результатами фінансового аудиту тих підприємств, реальної оцінки їх ефективності. Бо якщо якесь підприємство сьогодні нічого не приносить до бюджету, то це не означає, що це є неефективне підприємство. Бо, може, треба просто дійсно налагодити правильне корпоративне управління, і воно буде приносити сотні мільйонів, а може й мільярди до державного бюджету. Тому починати треба з визначення особливостей приватизації, щоб це було прозоро, щоб це було в міжнародний спосіб. Друге, треба забезпечити прозорість використання публічних коштів, щоб ми з вами, громадяни України, бачили, яким чином використовуються державні кошти і кошти комунальних підприємств. Тільки тоді ми зможемо оцінити їх реальну ефективність і визначити, яким має бути перелік. Тому ми пропонуємо повернути цей документ на доопрацювання уряду, спільно з урядом його зробити таким, щоб він відповідав такому логічному порядку. Спочатку порядок приватизації диференційований з особливостями, публічний контроль державних і комунальних коштів, і після цього перелік і осмислена, свідома приватизація, те, що буде вигідно державі. Дякую.